Саджанці. Так, показую, як вони виглядають. Це у нас сульфінія. Різних кольорів, дуже добре наростає, по 5 гривень. Коростень. Є ось цей арбузик, мій любимий, ось такий ніжно-рожевий, ось таким кольором. Фіолетовенький також є. А є калібрахоа. Зараз покажу, як також виглядає вже по 5 гривень саджанець, будь ласка, замовляйте. Можете купувати. Є різні кольори, ось така жовтенька, дуже гарна, людина червона також. Ми вже в кашпо вже всі продали, у нас поки не квітнуть. Ну, можете ось купити вже в такому ось розмірі і посадити. Наступно маємо розсаду сульфінії біленьку, колокольчиків дуже гарно наростає. Показую, як виглядає. Дивіться, яка коренева система дуже класна, вообще супер, по 5 гривень, будь ласка, купуйте, садіть. Тут у нас такі арбузики, я вже всі попродавала кашпо великі, їх уже нема, ну залишились отакі мані. Тому, хто хоче, будь ласка, замовляємо. Фіолетовенькі, так само сульфіньки, дуже добре наростають, показую, як виглядають. Ось такі череночки, ось такою пишненькою, пишненька вартує дорожче, по 7 гривень. Зараз покажу, як вона виглядає, коренева система. Ось, маємо, показую просто, які квіти великі, але також уже хочу, щоб їх посадили. У нас руки ще не доходять це все попересаджувати, тому можете придбати ви у нас. Дивіться, коренева система дуже класна. По 5 гривень також ось така сульфінія. Не маємо вже великих кашпо і не маємо по 50 гривень, але можете собі придбати ось такі.